Війна внесла свої корективи в життя кожного з нас. Так, від початку війни заклад громадського харчування в торговому центрі «Чайка» переформатувався в пункт харчування для тих, хто був змушений тікати від обстрілів. Такі обставини добре знайомі й уродженцю Чечні Саламбеку Ушакову. Він і сам двічі стикнувся з несправедливими та жорстокими методами війни країни-загарбника на своїй рідній землі. Нині деякі його співвітчизники, відомі в народі як кадирівці, підтримують агресію Росії та воюють на її боці. Однак, проживши в Україні близько вісімнадцяти років, чоловік, як і інші чеченці, які живуть у Рівному, категорично не підтримує таку позицію. Запевняє, незалежно від походження, кожен повинен робити усе можливе, аби наблизити перемогу України.
На самом деле, когда я сюда приехал, я, мне показалось, что я попал в иной мир. Вы верите? Другие отношения, уважение к друг другу, уважение к родителям. Я благодарен Украине, что приняла, и, соответственно, стараюсь тем же отблагодарить.
Безкоштовний пункт харчування на базі цього кафе працює щоденно без вихідних та навіть у святкові дні. Для того, щоб отримати допомогу, варто лише показати паспорт або ж довідку внутрішньо переміщеної особи.
Ми робимо комплексні обіди. Це все за рахунок чеченської діаспори. І все, плануємо кормити людей до кінця війни.
В такий нелегкий для кожного з нас час варто стояти пліч-опліч. На думку самих переселенців, така ініціатива зараз на часі, адже втративши буквально все, будь-яка допомога буде в нагоді.
Дуже потрібні, дуже це допомагає нам в цей час складний.
А тут коллектив, тут подружились многие, узнали друг друга, всякие беды у каждого. Ну так, жизнь продолжается.
Ні, я е, тільки сюди ходжу. Всі привітні. Е, Кожного дня м, свіжа їжа, смачна. Все добре.
У такому режимі цей пункт допомоги працює від перших днів війни. Щодня до них звертається понад сотня людей. Керівник торгового центру та за сумісництвом представник чеченської діаспори в Україні зауважує, допомагають не лише їжею, але й коштами, які відправляють на потреби Зе Ес У.
Соответственно, мы здесь кормим каждый день, каждый день с начала боевых действий, как только пошли беженцы, в пределах ста — ста пятидесяти человек ежедневно мы кормим.
Відтак, кожна внутрішньо переміщена особа може звернутись до цього безкоштовного пункту харчування щоденно з тринадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої години. Надавати таку допомогу нашим захисникам та людям, які втратили свій дім, будуть, доки буде така потреба. Варто зазначити, на боці України нині воює чимало іноземців. Зокрема, зараз формується вже п'ятий чеченський батальйон для боротьби проти окупантів. І поки вони будуть захищати нас на фронті, представники чеченської діаспори в Україні зайняли своє місце в тилу. Вони переконані, в наш час залишатись осторонь чужих проблем просто неможливо. Софія Капінос, Богдан Корб'як, телеканал ITV.